Гра «Вирази ім'я жестом» ідеально підходить для встановлення контакту в групі дітей, які ще не знайомі. Також ця гра може слугувати ритуалом для початку занять, спрямованим на консолідацію зв'язку в групі у творчій формі за допомогою імен та жестів. З психосоціального погляду ця вправа розвиває тілесне вираження та творчість. Кожен учасник виражає свою індивідуальність через специфічний жест. Це сприяє самоствердженню і підкресленню унікальності. З фізичного погляду акцент робиться на точному відтворенні рухів. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Діти стають у коло. Фасилітатор розпочинає гру, голосно і чітко вимовляючи своє ім'я і роблячи певний жест, який його ідентифікує. Діти уважно спостерігають за ним, і після того, як фасилітатор закінчив, усі одночасно відтворюють цей жест, повторюючи ім'я з тією ж інтонацією. Наступний учасник представляється, використовуючи жест, що відрізняється від першого, а решта групи імітують його. І так далі до моменту, поки кожна дитина не вимовить своє ім'я, супроводжуючи його жестом. Роль фасилітатора полягає в тому, щоб дбайливо заохочувати дітей подолати сором'язливість. Важливо також наголошувати на унікальності жесту для кожного, оскільки діти можуть повторювати рухи один одного. Аби зробити гру цікавішою, можна встановити критерії вибору жестів. Наприклад, це може бути зображення тварин або ремесла. Для дітей старше дев'яти років можна підвищити вимоги до точності відтворення жестів. Дізнатися враження дітей від гри можна, задавши такі питання. Чи важко знайти специфічний жест, що відрізняється від інших? Як ви почувалися, коли всі відтворили ваш жест і сказали хором ваше ім'я? Чи складно точно імітувати те, що роблять інші? Чи можна дізнатися щось нове про товаришів під час цієї гри? Як можна покращити гру на знайомство? Як можна ускладнити?
Мені дуже сподобалася ця гра, тому що там всі гучно-гучно кричали та повторювали всі жести, які робили.
Мені гра дуже добра, мені сподобалося. Мені було приємно, коли Всі викрикували моє ім'я. Було легко придумати жест.
Мені дуже сподобалася ця гра, але в цій грі мені сподобався найбільше жест Макара.
Мені не сподобалося гра.
А чого тобі не сподобалося?
Та бо майже всі голосне ім'я кричали.
А тобі не подобається, коли гучно?
Ні.
Мені дуже сподобалася ця ігра, бо мені сподобалося, як мої друзі казали дуже гучно моє ім'я. Мені дуже сподобалося, що всі повторяли мій жест.
Більше цікавої інформації стосовно активностей та заходів для дітей ви можете знайти у наших соціальних мережах. Посилання ви бачите на своїх екранах.